Пішла полюбуватися, диви, як я
Полюбуватися, вийшла до мами, друзі, дай ма я скажу. Говорить, ну що, ти пробувала мій одеський помідор? Він уже дозрів чи ні, сміється. Говорю, єлі вгризла, зуби чуть не поламала через той помідор. І в неї багато новин, вона не знає, що розповісти. І да, до сих пір, друзі, ви не повірите, мабуть, вже набридле, показує.
борюся з портулаком.
Оце, де чорні крапинки, ви бачите, знову вищупувала весь бур'ян, портулак. Тут куди не глянь, відходить галявинки чорні маленькі. Оце вона знову пальчиками ходить і все вириває. Що ти даєш?
І сапка руками, і а що, треба ж якось поливатимеш.
Да. І ма, я не знайшла червоний помідор. Я хотіла на насіння взяти тебе перцевидну петрушу. Обрила весь кущ, один червоний гнилий, пальці провалилися.
Так я ж вже ж вирвала лежать.
А я засмутилася, є в тебе стиглий? Чи він оцей теж достигне, та можна зібрати?
Ну, та зелений зачем? Отам під накриттям, під накриттям треба подивитися, ти ж забуваю його випустити.
Мені одного достатньо, мені багато. Тільки, щоб ти не сплутала, саме петруша перцевидний. Найкращий...
І в хаті вже там помила два штуки всім.
Ма, ну давай їх найбільше посадимо.
Він
Вони рано достигають, кущики улиті помідорами. Давай.
посадив.
Одні перцевидну петрушу, більш нічого не садитимем. Ні, ну Тарасенко ми по-любому будемо садити і гаргамель.
Ось, диви. На.
А, а що ти?
Ілі оцей.
А ти вже зібрала собі?
Ні, то це ж два штуки.
А, ну дивись, я думаю, вистачить.
Та що, що нам багато треба.
Та там дуже багато.
І оце ж я на насіння ось буду вибирати.
Ой, красиві які.
Колі дала два штуки, ще людина. Ну, їх там багато, але вони, мабуть, чорні як не покрасніють, вони ж це ж не спілі.
Чорні, чо, гаргамель? Ні, вони визріють, ще успіють.
Да.
Ти думаєш, холодно буде?
Їх же ж, та ще не то, ну, ти ж бачила багато чорних, ну, темних.
Ходім на город, сходим з тобою. Та не бачила, щас підем глянем.
Темних.
А мені здалося, що вони вже всі спілі.
Ні. Верх, верх особливо, і гудина вже пропадає, а саме чорні.
Може, на, на верхівка? А мені здалося, що вони, ну зараз, ну так на верхівки, звісно, вони тільки понаростали. Нічого страшного, вирвеш та викинеш. Ну таке хвилюється, що...
Може доспіють, може доспіють так.
О, Петруша ж, Петруш.
То його треба зразу випустити, помити, не, ви- не помити. Я випускаю, воно заброде, а потім вимиваю.
Я знаю, да. Я вже багато зібрала собі насіння. От.
То я тільки крупні собрала.
Я ось зірвала, ти й не побачила, ма, дивися.
Кого? А та побачила, я сама побачила.
Говорить, побачила.
А то ти бачиш, рясно як, я вже підв'язую його, підв'язую.
Говорить, подивися на перці, ми бачили, вони шикарні. А оце, говорить, учора два відра зібрала, ратунди, червоної.
Закрила, закрила.
Закрила з олійкою.
А його ще зеленого, диви, які он крупні висять.
Да, його там багато, ну як багатенько, вже не багато, там залишки он висять на верхівках зеленющі.
Гарні.
Ну, ще ж і мамі консервувати, мені не знаю.
Жовтів, жовтів, і диви, який він вообще.
Угу.
Да.
Ну, можеш уже один зірвати та з'їсти.
Зачем?
Та що чекать, ма, дивись, скільки.
Так хай красніє дужче.
Та тобі вистачить он червоні, візьми один з'їж уже, не тримай їх.
Скільки їх вообще. Як рясно, ти подиви, як рясно. А ось гнилий, треба його, щоб він не, не заражав других. Де?
Та він не заразить, ма. Якщо гниль іде, вона зсередини плода, значить весь кущик уже вражений.
Ой, зараза, я його не зірву.
Отак от.
Надо
Виростила перці, що тепер сокиру треба брати.
вирвати надо.
Не змогла вирвати гнилий пер.
Ветки. Я підв'язала, вони ж вже щось, ось, бач, підв'язала.
Да.
Вони прямо падають.
О, він відламається, гілка.
Підв'язала. Да. Я підв'язала тут усі ветки.
Так, бачите, як уже висить гілка, підв'язала.
Усі ветки підв'язала вірьовочкою.
Угу. <laughs> Красавела, молодець, так гарно виростила.
Да.
От умнічка, весь город золотий. Огірки два рази виростила було, всіх пригостила.
Огірків ще в камеру наріжу. Оце вчора пластмасове відеречко те повне, отам трошки, і отут я дивись, ще й пропустила які.
Угу. Друзі, а ну скажіть, на окрошку ви також використовуєте огірки з морозилки? Бо ми з мамою кладемо потрошку, ну вони в'ялі, м'які, да.
Я колись клала, мені не понравилось, Іра.
Але в окрошку запускаємо, коли ніколи отак купить. В центр не хочеться бігти взимку по огірок. Бува, прийдеш, а їх немає.
Я колись ложила, мені не нравиться.
З морозилки. І ото ми чисто на окрошку, бува, з морозилки беремо. Ну вони жахливі, я вам скажу.
Ти, мабуть, низенький, диви, який кущ. Ти бачиш, отакенний.
Ма, мабуть, він високий, бо я там не сіяла.
А чого він низький?
Ну, він так просто розріс, говорить, то низькорослі. Ми ж там не садили. Ти з нього не збирай, ма. Ти збирай тільки з оцих.
Ти бачиш, каже, зрізати, диви, білий цвіте.
Ой, я тільки показувала людям, маму чуть з толку не збила. Говорю, прибери, бо буде як портулак городній. Дивлюся, він весь зацвів.
Цвіте.
<laughs> А скільки ж він квітуватиме? І ромашки в неї блакитні зацвіли. А чому вони зараз у тебе, ма?
І вони тут сиреневі, диви, поливаю кожен день.
А в мене ні, вже відцвіло давним-давно. Ой, які красиві блакитні ромашечки. Друзі, ну ви уявляєте.
А так оце ці, а так вони ще не цвіли ж у мене, оце тільки зацвіли, да.
А, да? Так вони два рази будуть цвісти. О...
Чи я їх обрізала, я вже не пам'ятаю.
Ні, не обрізала ти. Оце оцей кущик буде...
Диви, яке насіння в них.
Я знаю, люди сказали, Раїса Івановна, прибирайте.
Диви. Да?
Да. Оце отут, ось, диви, воно вже виросло.
Ото воно.
Да.
Ну та сполить. Ох.
Не сполиш, воно нічим, воно буде рос-.
І ось портулак, диви.
А вона ще насипала.
Не гад.
І воно, дивися, повсюди. О, ма, дивись, скільки його.
А я ж його не спалювала, думаю, що та сполю хай.
Оце, да, друзі, оця трі-, трійчастий гібіскус.
Так, так це оце воно, це оце сипеться.
Ось він. Да, оце воно проросло.
А оце. Диви, яке насіння, а вони ж симпатичні білі.
Да, ну вони будуть багато кругом, ма. А оце мені більше подобається.
Угу.
І воно буде усипано отак наступного року. І дуже швидко розростається, буде така велика галявина в наступному році.
Ну і хай вон маленьке вже цвіте. І ось цвісима опять, диви.
Де? А, да, ну це ж ми зрізали, да.
А оці прямо красавчики.
Скажи, а я ж тобі говорю, моя улюблена квітка.
Ох, і, і красиві.
Хоч і високі, ну до того яскраві, крупні.
А як його осінню обрізати чи викопувати?
Зріжеш до землі, нехай не прибирай, може
А хто ж воно ж може з насіння?
із насіння і може дворічний. Ще в другому році цей кущик поросте, а потім пропаде разом з корінням.
А вон диви, який кущ красивий.
Красивий і біленький буде гарний.
Я його поле... Я його поливаю.
Це вона про гібіскус дерева.
Крас...
У нас тут одні гібіскуси.
Красивий.
<laughs> Ну, лілейник оцей треба ма прибрати, бо вона його не любить, а квіти будуть дуже швидко розростати.
Приберу.
А що це я їй посадила?
Воно вечором днем зацвіте, а вже на другий день опало.
Не помниш, ма, що це?
Ото ж рядом, ото ж.
А, також воно, да?
Да, воно.
А. Угу, угу, зацвітаюче.
Ось помідори, диви, були зелені, диви вже, як он наспіли.
Швиденько помідори дозрівають. Говорить, учора були зелені, а сьогодні вже червоні.
Ось ще на насіння хочу оцей вирвати помідор.
Ой, я зібрала, ма, дякую. Волове серце будемо його називати.
Це да.
Їх багато на кущеві, вони крупні і солодкі.
Добре, да.
Це тьоть Дуся дала, да?
Да, це дусіна.
Дружина твого братика. Вон такі он помідорчики, ось бачите.
Ось бач, який окропчик пішов.
А, так оце ти про оцей.
Оце є і отам і на городі.
Бо я отам бачила такий, ні, отам красивий.
І там випалила ж портулак, он бачиш який.
Да, все портулаку.
Оце треба все випалювати, щоб його не тут, сюди не лізло воно.
Оце отут портулак був, вона прибрала і кріпчик поріс.
Я вчора орішки, ось орішки опять треба собирати. Побачиш, що тут там.
Ну що, в тебе є горіхи? Ма, я трошки зібрала, ну там не буде так, як ти хочеш, щоб тому, тому я дала розвести.
На що мені дивилися, дрібненькі.
Ну, оце вона, друзі, свої віддасть і навіть кушати не будуть.
Надо відеречко взяти, собрати відеречко.
Небагато. Ну, в мене ж молоді ще кущі, в мене ще ж не дорослі, в мене ще молоденькі, тому небагато. Чим далі, тим буде більше. Це я хотіла показати, як м'ята. Ой, ма, пригадай, як називається. Лимонна.
А, лимонники.
А, лимонник.
Лимонники. І я вже раз зрізала, а воно тут
Воно безкінечно буде наростати.
забула за нього, а воно опять.
А ну, пахне. Ой, ой, як пахне лимоном, мама.
Да, лимон.
Тут взагалі не тут. А оце ось е, називається кривава Мері.
Ото ще чай.
Воно насіялося, розрослося. У Тєуша шпінат.
Ото чай вкусний. Чай вкусний.
Угу. Давай тьоть, тьоть Люді вирвемо, ма.
Кого?
Гілочку можна вирву на чай?
А може ж вони... Здрасте, Ваня, здрасте. Ми вже здоровкаємося.
Привіт, привіт, Ванечка. Тьоть Люд, хочете, я вам на чай вирву? Така вкусна, лимонник називається. Ви любите зелений чай? А ну, де, давайте я вирву. Я тільки що торкнулась, а воно наскільки пахне.
Я вже раз його,
Мамі багато не потрібно, друзі. Трошечки вирвем сусідочки наші улюблені.
я вже раз його зрізала і забула за нього.
Вони ще зараз з лимоном поп'ють, хліба краюшку маслом вершковим намажуть. Та оцей чай корисний, запашний, де в мене повен рот слини, як завжди.
Отож ми чаї, чаї, а треба трав чаї.
О, і мамі трошки залишим, наросте, потім ще пригостим. О, з корінцями вона відразу зараз і посадить його. Прекрасно. Осінній подаруночок, дивіться, який. Ну, до того запашний. Е, називається лимонник.
Чай.
Тьоть Люд, он один з корінцем посадите зараз.
На чай. Ага.
Понюхайте, потріть хорошо отак ось. До того лимоном пахне.
Отож треба зрізати, я вже раз зрізала і прошлюпала.
Зараз швиденько лимонник.
Ні, не м'ята, лимонник.
М'ята, вид м'яти, тільки з лимоном пахне. Та ні за що пити. Зараз краюху хліба маслом намазали.
Ось тут. Ти вже пішла, ось орішків хочу тобі.
<laughs>
На, ось зараз полускаєте, я вже вчора собирала.
Верніться назад.
На, Люда.
То як Ваня їхатиме, Ваню пригостиш.
Та Ваня он поїхав. На, куди ти пішла? Сережка, йди.
Дивіться, як огірки вже пропали.
Вони дрібненькі.
Все. Тільки ось недавно з вами були, які гарні кучугури зелені стояли.
Ваня ж он поїхав, треба було йому, я не побачила, коли він проскочив.
Мама, гі-
Іра, ти бачила, он, мабуть, ото що воно собрало? Білка?
де покажи?
Хто його згрібав он кучу? Диви.
Це білка, так у мене так точно.
Представляєш, як можна наносити?
Ой, ма, вона така швидка, вона і в зуби, і оце швидко, швидко.
Це ж, це ж вона ж їла, вони ж...
Оце ж вона їсть. А може пташечка? Так ні.
Я не пойму, так дивись, скільки наносено.
Ну вона ховає в коморки, вона так просто не кладе. Ні, хоча розлущені в мене так точно. Я бачила, білочка бігає, і біля дерева оце багато. Ну все, у мами завелась білка горіхів.
Так хорошо, як білка, як другий чертяка.
<laughs> Тепер пташка.
<laughs> Та хто знає, що воно. Головне, що наносила на кучу, це тільки, мабуть, білка.
Ну да.
Пішли вони, не захотіли.
Ма, що з твоїми огірками трапилося?
То я вчора тільки насобирала відеречко біленьке, пластмасове, ще й полила вчора, вже висохло.
Ой, вона ще й полила їх.
Та там огірків я камеру трошки поріжу, поливала вчора.
А я думаю, що так мокро. Вони на краєчках відростають, і ото там огірки вцепляються.
Вчора собрала їх гарні, прямо такі гарні, там собрала.
Ось отак ось, бачите, ось крайочок огірка. І вони починають оце цеплятися. Ось крайок огірка, і дивіться, і маленькі.
І
Оце вони так цепляються.
я вчора тільки собрала їх.
Це е, засолочний називається, середньопізні, і вона.
Да, я буду брати. Вони пізні і довго.
І он який огірок крупний лежить, треба ма забрати.
Да, забула, видно, пропустила.
Просто ми тільки недавно приходили, була зелена гудина, а сьогодні я глянула, а воно все пропало.
Ну, як не пропадає.
Що воно так швидко? Ну і де я його бачила? Оце ж таки мама.
Пропадає.
Ходить, ходить і не помічає. Огірочки починаємо збирати, який гарний, засолочний.
Це,
Так, сезон фундуків відкрито.
оце оцей коврик. Ну, собака, гля, який. Оце ж, бач, цвіте вже, зацвіта. Представ, скільки його буде тут.
Це ж вона розповідала, що знову пройшлася і на подвір'ї весь портулак, бур'ян, все попідбирала.
А оце отут і оті калачі.
А саме тут вона хвилюється, що робить, що робить. І в...
Ну там он, бач, поряжів, а молодий другий пішов.
Да. Ну там на бугорку сонце палить, а молодий знову е, ущучив. Що вона мені сказала? Значить, на днях буде дощ, і вона вир...
Понеділок, вівторок, Аня казала, що дощ.
І вона вирішила, коли пройдеться дощ, вона вийде зранку, земля буде намочена, і цей портулак гарно витягуватиметься з корінцем. І оце вона хоче вручну потихеньку сидіти і вищупати. Ви уявляєте? От як так можна?
Вон там же ж ти бачиш, Як чисто.
Ма, ну ти прибереш, все буде чисто. А в наступному році, е, ну, ось.
Опять надо, опять надо.
Ні, лю- лю- люди будуть питати, що ви робите з городом, що він у вас такий чистий.
Вириваю, кожен день ходю, провіряю, виривала, не виривали, виривали, і зараз нема.
Пояснювати. А яка Наташа?
Знову московська.
А, з міста Самар, да, слава Богу, приїхали і вже вони. То вони мокрицю, да, боролись з мокрицею.
Ну, оце, оце, портулак оцей.
А, ти ж говорила з мокрицею.
Ні, оце, оце ось.
Та. Ну це да, можна прибрати, якщо підбирати. А мокриця, я не знаю, де вона береться, вона весь час.
Диви, воно ж оце з корнів вже ж виривається, диви.
Ну то після дощика.
Ля.
Ти можеш крупне вирвати, а потім.
Ти бачиш?
Угу.
Диви, скільки. От ви ходите по горіхах, і бабая, і ніхто не собирає, диви. На, куди ти пішов? Дай я висиплю з карману. На, бо тут в мене карман цілий.
Як приємно осінній город, остання зелень. Просто дивлюся на ґрунт і приємно. Я полюбляю осінь. Друзі, наскільки я люблю осінь, оцю землю. Ой,
Бачиш, собирай. На, ще грам.
класно. А он дивіться, який огірок заховався, і ніхто його не бачить.
Не видно.
І вже завтра буде жовтяком.
Я думала, їх взагалі не буде. А зараз дивлюся, і ще воно ще сипатися.
А ми зараз його зірвемо, щоб він там не то.
Так не видно, а дивишся, вже насипалося.
Вона ж під виноград не, ви...
Я вчора собрала, воно, собирала на той, на горіхи висипала.
не заглядає. Ага. Ой.
Щоб, тому що воно ще ріс, треба розширяти. О, диви, ну як я вчора собирала, ти диви, які я гірки пропустила.
Ти ж раніше три рази в день збирала.
Йоханий баба. Гля. Так
А це один раз пройшлося, а вони до вечора вже переростають.
вообще.
Диви, під виноградом шикарнючий.
Диви. Ну надо ж.
Відро нести.
Де? О,
А ти підняла, я там поклала.
да.
Ага, ну слава.
Диви, які.
Красиві, салатні, такі соковиті.
Та вчора я гарні зібрала, а це пропустила, вони вже переросли.
Оце ж таткові можна огірки їсти. Ти знаєш, що?
Та він уже наївся, я намалосолила.
Ні, малосольні не то, я свіжі, помідори ж не можна.
Я в кульочок у соль і в траву.
Да, в кульочок ми робимо.
Добре.
Ой, на винограді воно огірок висить, ну він маленький, мабуть, ще.
Де ти там? Та, то ще вчора він висів там, хай я бачила.
А, да-да-да. Значить, ще не встиг перерости. Вчорашній такий маленький.
Ще не переріс.
Красивий.
Оце виполола, бо насіння ж висипеться, і під яблунею виполола.
Замість вина.
Оце ось бачиш, що вони покрасніють.
А, а ми забули глянути, що воно.
Ти бачиш? Да.
Ну, це вже стиглий же ж.
Да. Оце треба.
Да, він же ж чорно-червоний, ма.
Я ж
Оце ось зелений. Ти ж пробуй, якщо твердий.
я його довше, думаю, хай покрасніє, щоб люди дати, люди дати на насіння, кулі я дала.
Ні, ма, він уже стиглий, він чорний. Чорний.
І ось гля, який гарний.
Та вони всі гарні в тебе.
Надо тут. Надо і на насіння дати.
Хіба тут... Ну, дай відразу, по... А, зараз поїду уже. Ой, красотулін. Ой, гарнюні які.
На, на насіння тобі, на, на.
Та вже все, потом. Положи отам.
Куда, на низ ти що?
Ні, положи біля забора назад.
Курей пасти, бо я візьму на вулицю.
Хорошо.
Їдьте, бо такі красиві на вид.
<laughs> Вона курочок пастиме, вони зараз назад їхатимуть.
От красиві. І бачиш, багатенько.
А ці вже в очікуванні. Бач, ма.
А ти пробувала оцей, да?
Да, отож я попробувала, він жахливий ще. Та ну, ма, він зелений.
І всередині красний.
Він зелений ще, він буде жовтим, а всередині червоним. А він ще не жовтий, він твердий. Ти щас вкусиш і викинеш.
А ось і та сливка. Люда казала, у мене багатенько сливка між оцими. Як вони попали?
А я не знаю.
Ти бачиш, і дрібнеш.
Може, а, це ж тебе тут де барао росли в минулому році.
Ну, оце ж.
Оце ж, мабуть, виросла розсада самосійка. Помід...
Ні, це того не було, а може.
Ні?
Не знаю.
Ні, ну, це червона сливка, не знаю, де взялись, ну це точно не одеський. Тут ось якісь червоні. А де вз... А, ось. А ну зараз я спробую.
Дуже вкусна сливка.
А ось диви, хто с... М-м, хотіла показати, хто сидить.
Вкусна сливка. Така, знаєш, кисло-сладка.
І... Це дебаро. Угу.
Скажи, добра.
Це з минулого року помідор виріс, ма.
Кисло-сладка.
Ну, перцевидна сливка.
А це хрясно, ти бачиш, які?
Бачу, коли ти їх уже вирвеш. Рвеш, рвеш.
А ну ти їх рвати. Рву. Закривала, закрию баночку, що вони красиві.
Ой, класний помідор.
Вкусний, да.
Мами з друзями вирішили дебарао садити в наступному році. Вони стійкі до хвороб, високорослі, ростуть як бур'ян, масивні кущі. І помідори сорти будемо вибирати крупні, бо там є дрібні, от перцевидний, бачите, такий він дрібненький, він такий і є. Ну, у мене є там і крупніші, звичайно. Ну, оце дебарао, він смачний, але малий.
Ну, люди треба сказати, хай Вона собира на насіння вкусненькі помідорчики. Вона мені казала, а сливки в тебе є? Ну я не знаю, невже. Вона каже, сливки теж. Я давала цю ж одеські, а в неї багатенько сливок. Як вони подачні будуть?
Я не знаю, як воно.
Ото в насінні попалось.
Це попалось, бачите, запуталися в насінні, друзі, і вже в мами там пересортиця пішло. Давала одні, потрапили якісь сливки. Тому я взяла в неї помідор, от Петрушу перцевидний, сама його зберу, я вже буду спокійна. Бо якщо виросту помідор і не знатиму, як називається, і що я людям буду говорити? Питають, хочуть такий помідор, а назву не знаємо.
Оце лужайка. Це треба після дощу. Отака зараза.
Боже, це скільки її рвать, друзі, ну я не буду сидіти з нею рвати точно бур'ян.
А що там її рвати? Ну це я вирвала там під сіткою.
Це дурастика для мене. Що завгодно, тільки не вручну. Це вже не поміч, а таке каторга.
Е, тут невозможно.
Тут невозможно, да.
От, оце ж бачиш, вроді пропадає.
Угу.
І зразу ж і, вроді, і це і молоде відкіль воно і пускати, бачиш?
Наростає, да. Да, на кінцівках пагона, як огірок розростається знов. Тут сонце випалило, а воно все одно після дощику росте. Яблунька все одно хворіє. Ма, це, да, все одно це не годиться, що воно листя таке ось.
Да?
Це вже непорядок.
Я не знаю, що воно.
Воно красиво повинно жовтіти, як по осені гербарій. Ой, як збираємо листочки до того гарні. А оце як отака крапинка, ото вже плямистість напала. Це вже деревце буде хворіти в наступному році. Що ви чекаєте? Ці в очікуванні.
Вони ж бачать, що я рву, вони думають, що я...
<laughs> А чому ти їм портулак не даєш?
А вони не їдять його.
Та ти що, а говорили, що кури так люблять портулак, як і люди маринований портулак їдять.
Тим більше, тим більше, що він не дуже зелений.
Ми вже помідори з огірками не їстимемо. У нас ось портулак виріс. Нашматали, засмажили, як гриби, да, Путюшечка? Так що люди знають, що їдять. Це ми, як не знаю хто, то помідори, то огірки, то перці.
Отака зараза. Де воно, де воно береться, кошмар.
Це таке добро пропада, зараза, говорить. Ну, земля, ма, накривається травою, воно ж нічого не росте, а це саме стійке. По природі то земля повинна бути прикрита ковдрочкою зеленою.
Ну це які нещасне, це ж
Як. Угу.
караул.
Ну. А так, ні, не годиться, що земля буде гола. Отож воно і наростає самостійка трава, бо всі наші тендітні травички пропали.
Е, калачі, калачі не вириваються.
Калачі там таке коріння, ма, в мене пальці поповзли, листя обірвалося і не можу вирвати.
Угу.
От оце, друзі, взагалі не виривається, як не тягни його, оце калачики, що при війні їли.
З голоду їх.
Ось, правда, кущаки. Це ті, звісно, це
На. А портулак гарно витягується, тільки наростав швидко.
як висипеться, представ.
Ой, як красиво калач цвіте, я ніколи не бачила. Білі квіточки. Дрібненькі. Що ви дивитеся? Не отримаєте портулак. Ви його не їсте, хоч маринуй, хоч не маринуй. Гуляки маленькі. Так, ну що, мої хороші, мама ось уже кубку нарвала.
Ага. Гарно, як вирвеш, бач?
Гарно, оце воно ж побачиш, як гарно, і не можеш зупинитися, тоді рвеш і рвеш.
Отож, тим більше кущаки які.
Спина пече,
Ти бачиш, воно ж ось, диви, узяв,
і галявина гола відкрилася.
диви, і вирвалось. Да. Да.
Великі кущі, а воно так гарно, приємно рвать. Ну тут на горі воно сухе і погано виривається.
Оце це треба після дощу.
Да. То після дощику там вирвеш.
Ось Аня казала, що в понеділок і вівторок вроді дощ.
Угу. Ну, то пройдеться відразу.
Оце ж його треба, мабуть, на тачку, бо його ж.
Ні, на тачку, а що ж ти тут залишиш?
Тут його мало, ось бачиш, оце.
Воно. Ні, тут мало, да, тут би і я так дома б, звісно, прибирала, друзі. Ну, а ось оце таке густе, дрібне, що я не знаю, руками дріб'яз.
Дрібне там ті повипалювати треба.
Та я думаю, ти доб'єш, ма, до кінця.
Сам доб'ю, звісно, я отак як робить нічого. Встала утром, поки не жарко, взяла відро, часок поработала і пішла геркулес свій їсти, таблеточку пить.
Зрозуміла. Тобі нічого робити, зранку й ти портулак рвеш.
А що, диви, трошки порвалася і, і так кожен день потрошку-потрошку.
Та бачимо, да.
Ну, треба, мабуть, щоб дощик.
Стовідсотково треба дощ. Тоді воно вирветься швидше.
Кала... Калач теж, ж, бачиш, з корнем і не пропадає.
Да, воно відросте. Дивіться, з горобчиками.
Ну, звісно, якби вирвав, а потім пройшов сапою ще сполов.
Тільки що така купка горобчиків була.
Може, взагалі треба його весь сполоть, тому що і собрати это, насіння же.
Щоб не розсіялось, да?
Насіння, щоб не розсівалось, да, сапою. Руками тут трудно рвати.
Трудно тут руками на горі.
Я ото великий так гарно рветься.
Ну, вона говорить, я вирву, потім буду ходити перевіряти, виривати. Якщо дрібне ущуче сапкою, а по весні перевірю і кожну травинку портулака буду виривати.
Ось, ось диви, який букет.
Тобто вона взялася в цьому році і буде вже дотримуватися, поки повністю не виведе.
Саме головне, що насіння Я ж не...
Вона не хоче, щоб в неї на подвір'ї взагалі ріс портулак городній. Все, ні одної бур'янини. І оце ж ми тільки з вами приходили. Вона показувала, як вирвала портулак, ціла тачками, сміялися, що він піднявся в тачки такий живучий.
Да, я тачку не люблю.
Пройшло декілька днів, і знову вона вийшла, пройшлася по всьому подвір'ю, городу, чистенько, порядок, і людям приємно дивитися. Не соромно й показати батьків своїх.
Да, великі круги, так воно хорошо. Ось, ти бачиш, яка квітка.
Висипаться.
Хоч...
Бачу. Дай Боже, щоб таких квіток не було ні в кого.
Да.
Ні, ну хто маринує, звісно, нехай густо росте, як на гору... <laughs> на городі огірки.
Та мені кажеться, воно так росте, що його не переїси.
Не переїсити точно. Не тяни, бо спину зірвеш. Ого, викопала.
Вирвала, бач?
Бачу.
Отут з корнем хорошо.
Друзі, я не буду так тягнути. Якщо я потягну, я завтра лежатиму і вже не встану. У мене
Отакий букет. А як з ним боротися? Наташа казала, що ми вириваємо, вириваємо, вириваємо. І щас нема.